Однією з неочікуваних причин безсоння та надмірної нервової збудливості може бути відсутність стресу. Так, наш організм налаштований таким чином, що певну кількість, кількість енергії ми споживаємо і певну кількість енергії ми витрачаємо. Так от, якщо ми споживаємо більше, ніж витрачаємо, то тоді ми не можемо вчасно заснути, ми не можемо заспокоїтись, і наш організм, наша психіка шукає виходи для реалізації цієї енергії. Ще майте на увазі, що конфліктність також може зростати, тому що це теж вихід, і іноді дуже сильний вихід надлишкової енергії. Намагайтеся виробляти її фізично, а не психологічно. Тримаймося!